Чому каланхое не цвіте і при цьому росте вгору? Це питання, яке часто хвилює власниць такого чудового віконного прикраси, так чекаєш його пишного цвітіння, а воно ніяк не починається. Чому ж це відбувається? Спробуємо з'ясувати причини. Особливості догляду каланхое квіточка, яка часто зустрічається на підвіконнях українських жінок. Він заслужив таку популярність завдяки своїм лікувальним і декоративним якостям. Неквітучі сорти використовуються як бактерицидний, протизапальний та антимікробний засіб, а рослини з квітами радують око яскравим і рясним цвітінням. І як хочеться мати такого красеня у себе в домашніх умовах, але після радості придбання настає період розчарування, якщо каланхой росте вгору і не цвіте. Для вирішення такої проблеми потрібно знати особливості догляду за рослиною, як часто цвіте каланхой і коли це відбувається. Каланхой – квітка з сімейства сукулентних, батьківщиною якого вважається острів Мадагаскар. Це сонцелюбна рослина, родом з тропіків Азії та Африки. У домашніх умовах активно став рости з кінця минулого століття. При описі догляду за рослиною в домашніх умовах головною характеристикою є невибагливість рослини, що не вимагає особливого догляду. Господині спираються на це висловлювання і, в результаті, каланхой не цвіте і витягується. Найгірше, якщо у нього починають опадати нижні листочки і у вас на підвіконні стоять оголені гілки з кошиками, але не квітами, непривабливих листя, о жах. Чому немає квітів? Не поспішайте викидати довгоочікуване придбання. Його ще можна привести в належний вигляд в домашніх умовах, хоч догляд і вважається простим, але знати особливості, застосовані конкретно до каланхое, необхідно, опишемо їх. Даний улюбленець квітникаря дуже невимогливий до поливу, точніше, рясний полив піде йому на шкоду при вологому ґрунті і застої води коріння квітки починають загнивати, в результаті він не розвивається, а тільки чахне. Зволожувати ґрунт рослини потрібно рідко. Частота поливу може збільшитися тільки в спекотні дні, коли ґрунт швидко пересихає, і обов'язкова наявність дренажу в квітковому горщику. Це зелене створіння може спокійно переносити прямі сонячні промені, але не цілий рік, взимку і навесні у квітки спостерігається так званий період спокою, коли прямі промені корисні тільки в ранкові години. Далі потрібно тільки затінене місце розташування. Але якщо тінь буде і зранку, то квітка не буде нормально розвиватися і не набере колір. Температурний режим повинен бути витриманий в певних рамках. Днем двадцять — двадцять п'ять градусів, вночі прохолодніше ще в вісітусів описаних правил догляду, але цвітіння каланхое в дотримання в таких умовах так і не відбувається. Чому ж не відбувається?
Тут беремо очікуване цвітіння теж формуванням квітів. Унікальність полягає в цьому, що бутони не закладаються тільки при короткому світловому дні, не більше десять горня вимагають підгодівлі, але ця рослина підгодовувати потрібно по-своєму, морсне добриво сприятиме тільки нарощування рясної зеленої маси, а бутонів такованого цвітіння. Частіше від Боже навається і ночеками взимку, коли це. Тому удобрюють улюбленця рідко, раз на місяць і тільки половиною норми та зазнака каланхойчик пересаджують, на упаковці обрізка возожують. Від цього умова козадолі та рослину каланхойчик необхідно формувати, а значить обрізати верхівкові і в умовах, виходячи з описаного вище, в період прозголодного короткого світлового дня, не забудьте гарної форми. Інакше вінку один раз на рік так отягуватися, нижнє листя опаде де старість, ґрунт трохи цегляної крихти, ґрунт, у ній повинно бути достатньо піску, або вона повинна добре пропускати повітря і вологу, тобто важкі ґрунту для капці каркарквінці не підійдуть. Це призведе до застою вологи і загнивання кодження. Якщо кореневів, умови цвітіння камі тісно в горщику, ознакою цього служить коріння обплели весь земляний хо-хо-хо-хо. Якщо ж ви хочете, щоб квіточки з'явилися в іншу пору року, то викликати розвиток бутонів можна і штучно, потрібно просто зменшувати надходження світла. Зробити це можна, накриваючи чимось жителя підвіконня, наприклад, паперовим пакетом, або просто прибираючи його після десяти годин перебування на світлі в шафу. Прості дії, але скільки радості від з'явилися розеток з пелюстками, так само, як і багатьом іншим представникам флори для створення чогось красивого потрібно багато сил. Тому у каланхойчика теж існує період відновлення. Якщо після тривалого і бурхливого квіткового уявлення кімнатна квітка каланхой знову не цвіте, то відповідь на питання, чому це відбувається, потрібно шукати саме в періоді відпочинку. Якщо в природних умовах цвітіння відбувається в зимові дні, коли світловий день короткий, то після цього навесні настає період спокою. Рослині потрібні зменшення поливу, освітленості і температурний режим. Дайте час на відновлення сил, а то він може наступного разу не зацвісти. Те ж саме відбувається з красенями, купленими в квітковому магазині. На прилавку він рясно цвіте, але після прибуття в кімнатні умови розетки з пелюстками опадають, і змусити їх з'явитися знову неможливо, якщо навіть ви штучно скоротите тривалість дня. Обов'язково пересадіть свого нового мешканця вікна у більший горщик і дайте йому відпочити. Тільки тоді можна змусити його цвісти. Навіть два рази на рік. Тривалість цвітіння, скільки цвіте каланхое за часом.
Зазвичай квіточки радують око кілька місяців, але знову ж таки цей термін можна регулювати. При рясному цвітінні обов'язково потрібно видаляти відцвілі відростки, якщо цього не робити, то відбувається загнивання відмираючих бутонів, яке може спричинити і загнивання самого стовбура. Увядаючі квіточки можуть не тільки псувати картину квітучого букета, але і забирати додаткові сили, так потрібні розпускаються молодим бутончикам. Так що сміливіше прибирайте всі загнили кошики з пелюстками. Ми розглянули всі нюанси, що пояснюють, як домогтися цвітіння каланхою в домашніх умовах нескладно, правда? Але без цих знань багато витягуються і нецвітущі екземпляри можуть бути нещадно викинуті, так що рятуйте і любите своїх красенів, і вони дадуть відповідь вам довгим цвітінням.